Вітаю! Сьогодні на огляді новий трейлер, це «Наполеон». Е, говорять, що це крутей, крутейший фільм буде. І трейлер повинен бути теж класний. Хтось вже даже дивився російською, я дивлюся виключно українською, тому дивимося трейлер. Як завжди, в кінці я кажу свою реакцію стосовно нього, тобто або в процесі перегляду. І говорю, яку би я оцінку йому поставив за перші такі враження до того, як я його подивлюсь, чи дивився би я його, чи рекомендував би комусь його подивитися. Це, я наскільки я зрозумів, історичне щось, типу такого, тому дивимось.
Я певен, ви знаєте, що на вулицях хаос. Маємо діяти твердо, інакше Франція впаде. Що ви зробили б, якби вам доручили захист держави?
Я приніс би славу своїй країні.
Це ж актор Хоакін Фенікс, по-моєму, якщо я не помиляюсь. Рідлі Скотт, режисер. Ну, це крутий режисер.
Що це за костюм на вас?
Це моя форма.
Типу історичний бойовик такий.
Я здобув Франції перемогу в Тулоні.
Баталії.
Як вас звуть?
Наполеон.
То що, моє життя змінилося, Наполеон?
Наполеон.
Я народжений для величі. Та можновладці вважають мене своєю зброєю.
Ну, масштаб класний, я вже бачу. Дуже класний.
Ви маєте стати королем і сісти на трон.
Проголосуємо?
Цей паразит узяв світ у заручники. Завдяки роздутому его і відсутності гарних манер.
Думаєш, ти великий? Ти лише нікчемний варвар. Ти ніщо без мене.
Уся Європа об'єднується проти мене.
І що буде, якщо ти не переможеш?
Ваше величносте, нас помітили.
Добре. Я перший визнаю свої помилки.
Це класно, класний кадр.
Та я їх не роблю.
Наполеон. Ах. Автор сценарію, я дивлюся, Девід Скарсгард, Скарпа чи Скарпа. І режисер Рідлі Скотт. Ну, це класний режисер. Е, в головній ролі Хоакін Фенікс. Е, мені такі фільми, в принципі, подобаються. Це щось для мене, типу Троя е, із Бредом Пітом, щось типу такого. Тому буде цікаво його однозначно подивитися. Я трейлеру, напевно, би поставив четвірку із п'яти. Ну, типу, ефект супер-вау, кайф немає, але цікаво, цікаво подивитися. Я би хотів би його подивитись, звісно, українською мовою, звісно, в якості, але це треба чекати, тому що в кінотеатрі, на жаль, я не попаду й до найближчого кінотеатру, дуже далеко від мене. Тому буду чекати, коли з'явиться на українських наших сайтах в якості і звуки. Ідея цікава, десь ми вже це бачили, але у кожного режисера своє бачення, зйомка і тому подібне, це все може дати якусь нову картинку, нову, нову якість і цікавість до даної картини. Тому е, рекомендую обов'язково. І якщо вам теж сподобався цей трейлер, напишіть в коментарях, е, що ви там чекаєте цей фільм чи ні. Е, що для вас це значить фільм. Бо для кожного якісь там очікування велике, а можливо просто подивитись її фільм під попкорн і пиво. Тому якось так. Підписуйтесь, коментуйте і до зустрічі.